Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 20 серпня, і я буду продовжувати викопувати картошку своєю новою картоплекопалкою. Ще трохи волога земля, але буду копати, тому що картопля починає проростати по-новому. Міжряддя 50 см на цьому участку сполено перед дощом. Картопля викопується дуже легко. Коріння від бур'янів немає.
Пройшло 20 хвилин, небо затягнуло хмарами і, можливо, знов буде дощ. А картошку потрібно викопувати, тому що почала проростати, деяка навіть і по 5 сантиметрів. Зараз я покажу. Тут трохи більший урожай. Така картошка є більша. І отак вже попроростала до 5 сантиметрів. Якщо зараз її поставити в землі, земля і так волога, погано протрушується, то вона проросте. От так і почала проростати. І буде новий урожай.
Такий результат цього кусочка. Вже підсохло трошки. Є і добра гарна картошечка. Ось такий врожай. Але бачите, на другому городі і також починає проростати картошка, тому треба копати. Підсохло, то вже набагато краще протрусює. І ще за одну проблему. Наче мелоч, але це дуже основна проблема і недостаток і позор цієї картоплекопалки. І великий мінус виробникові. Колеса. Я вже не кажу там якісь, щоб підчепник поставили чи ще щось. Ну бляха-муха, хлопці, китайці роблять, ставлять пластмасові втулочки. Ну невже не можна було поставити втулку? Метал по металі, пилюка попадає. Воно пищить так, що не можна. Воно за один день, подивіться, як виробило. Це колесо пищить, що це край. Дивіться, це воно було плотно, це воно за один день я копав, це так виробилося. За один день. Стоїть ось до мене шприц з маслом. Пищить це колесо, мастю це колесо. Пищить те, мастю те помастив. Це я так собі зробив таку систему, поставив назад та й все. Бо нерви не витримують і сусіди, напевно, там підскакують, в кого я копаю, бляха, втриматись не можна, як воно пищить. Як ви берете такі гроші, то будьте добрі, зробіть що-небудь.
Це халтура вищого пілотажу. Діло в тому, що його не можна поїхати помацати, подивитися, тільки замовити в інтернеті. Або через, так як я, через посередників. Що вийшла ця картоплекопалка мені 16 тисяч. Привезли, а тоді роздивляйся на цей весь позор. Такий ще мінус цієї копалки. Зимою буду переробляти на подшипники, зараз нема як. Прокопав я цією картоплекопалкою цілий день. Тепер можу дещо і розказати про ню. Так як, мабуть, що роблять цю картоплекопалку в Шепетівці Хмельницької області. Можливо, там бачив в інтернеті. Перша, я вважаю, це вже проблема. Гріються підшипники. Я тут витер, подивлюся, що там. Ага, навіть і видно. 6210, наче. 620. Ну, я не можу точно сказати, який, але ці підшипники тут гріються. Якщо копати небагато, там один участочок, то можливо вони будуть працювати. Але якщо із города в город і сонце світе, я вже почав переживати, вони гріються. Друге, що я замітив, якщо чистий город, немає ніяких сміття, чистий город пополяний, ґрунт із картоплею проходить тут вільно. Навіть якщо там і бур'ян якийсь зверху є, він теж проходить. Але якщо город був засмітений і скосений мотокосою бур'ян, а коріння сильне осталося в землі, то в цих місцях забиває, не проходить. Набивається тут і прямо, прямо аж до колеса. Я вже таки думаю, що можливо і дійсно ніж має бути рівний. Якби він був рівний, була б більша площа.
Але якщо все нормально, чистий город, то і такий ніж працює. По засмітяному, то, звісно, треба доварувати. Ще за таку форму ножа. Як садиться картошка картоплекопалкою, вона ж не садиться 45 сантиметрів, а садиться 10 сантиметрів, 12 сантиметрів. І піднімається вона в тому горбочкові догори росте, не на велику, звісно, там, скільки там, я там знаю, 10-12 сантиметрів вверх. Ну вниз молода картошка не росте. То якщо копати картоплекопалкою з таким ножом, то вона бере якраз ось до там, де посаджена картошка, цих 10-12 см, а остальне тільки підбирає. Бо якби був рівний ніж, то він би гурнув брили. Так в мене було на транспортерній картоплекопалці. Вище піднімаєш картошку, ріже, нижче опускаєш, грудки кидає. І її виставити не можна було. Ця ж цим низом самим іде рівно по тому місці, де посаджена картошка. 10-12 см шириною. От тако десь приблизно 10-12 см. А це вже підбирає остальне. Я думаю, що цей ніж, якщо городи чисті і все м'який, я маю на увазі, гарно вироблений, то така форма ножа краще копає, чим рівна. Така моя думка. Я не знаю, я багато не копав цією картоплекопалкою. Цього року тільки купив це, пару городів попробував. Якщо буде щось ще замітю, то буду знімати відео і розказувати. Бо багато мене запитуються за цю картоплекопалку, просять поради, то я стараюсь розказати за нього. Поки я замітив за підшипники, що гріються, і в цих місцях, що висипається ґрунт. В цих, можливо, я просто трішки тако тут навару. Ну, побачу, як далі буде по городах. Якщо сухо, земля не мокра, все добре йде, може так і буде. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!